Отже, дорогі глядачі, як ви думаєте, скільки в Німеччині, наприклад, людей мають вищу освіту, університетську? Я не маю на увазі там Ausbildung, як в них це називається, там отримання просто там професії, там декілька місяців повчитися, заплатити пару сотень євро і ви вже там типа спеціаліст. От, спеціаліст, який набок нікому не потрібен, тому що е, всі прекрасно знають, <laughs> всі прекрасно знають, що, що, навіть, що навіть там, е, ну, я не буду казати, в яких сферах, але в принципі всі вже переконалися, що е, німецька якість е, сфери послуг — це просто отстой. Це просто отстой. О, так я вам скажу, двадцять дев'ять відсотків, двадцять дев'ять відсотків е, німців має вищу освіту. двадцять дев'ять відсотків. І е, просто мене цікаве таке питання, яким чином ця чмошна країна може нам щось диктувати. Ну яким чином? Ну яким чином ці тупоголові неуки можуть нам щось диктувати?